Всім привіт! Сьогодні в нас є завдання. Яке в нас завдання?
Завдання у нас сьогодні зібрати передпокій. Зараз будемо пробувати монтувати це все.
Так, є у нас отакі один і ще дві.
От такі коробочки, ну навіть не коробочки, упаковочки такі, такі три упаковочки.
Так, так.
Тут, я так розумію, у нас тут дзеркало, а це у нас стінки. Ну і тут якісь перемичечки теж.
Так, де це має бути? Так, хочу розповісти про холодильник. Що в нас тут є? У нас тут є Hisense. Можливо, я неправильно говорю, можете мене виправити. У кого такий самий холодильничок, напишіть в коментарях, як він вам за весь цей час, поки він у вас є. Ми його придбали нещодавно. Це така наша дуже довго запланована покупка, яку ми постійно відкладали. Ось тут навіть ще плівочка є по самому холодильнику, як ви можете бачити, він такий доволі маркий. Його треба частіше протирати. Вмісткість класна, клас енергозбереження тут С, тому і це одна з величезних причин, чому обрали саме його. Ну і, в принципі, ціна, якість, якось так. Зараз ще морозилку покажу. Ось така тут морозилка. Ми ще тут не дуже її забивали, але плануємо щось, щось та й купити. Стінки доволі такі, вони йдуть товсті. Ну, загалом ви можете подивитися огляди, якщо вам цікаво такий холодильник. Це ми отакий от обрали і будемо бачити, як він буде. Зараз він стоїть тут, але в подальшому, звичайно, він буде мати своє місце на кухні. Це у нас стінка для дзеркала. І дзеркало.
Ні, це стінка під ці вішаки, походу, а це зеркало окремо.
Ага. А дзеркало без плівки, так?
Да, без плівки.
Прикол.
Але бачимо, тут картон, типу, поставили. А що це вони? Ти бачиш, тут, типу, Д С П пофарбоване, виходить. Ти бачила колись таке?
Ні.
Я теж не бачу, дивись. Це, ну, типу, просте Д С П, виходить.
А, щоб не було це. А я думала, що це...
І ці полоси, ці поли... Ти думала, що це ці вставочки, типу, дерев'яні?
Так, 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 так.
Ні, це пофарбовано.
Ну так, це було б занадто дорого для таких дерев'яних ставочок. Ну, верніше, занадто дешево, як по ціні. Але імітація.
Імітація.
Імітація є.
Так, це, напевно, треба було в самому кінці, напевно, розпакувати.
<laughs>
Але добре.
Цілком можливо.
Давай зараз зразу перевіримо і в кімнату занесемо, щоб не заважало. Або десь там до димоходу припилимо.
Головне, щоб нічого не впало. Чуньк.
Ось така пухнаста я, мій лук, дзеркало, димохід, холодильник, коридор. Дуже подобається мені, як тут все розташовано. Насправді, з часом, з часом я сподіваюся, що це все буде. Ну, по-перше, тут буде вже, вже меблі, все буде тут вже зібрано. І буде все більш, більш на своїх місцях виглядати. Бо стінка поки порожня, холодильник не на своєму місці, але такий творчий безлад мені подобається.
Так.
Розпаковуємо другу
Це у нас вже стінки будуть.
коробочку. А, ДВПшечки, покажи це, бо не було видно.
Да.
Угу. З однієї, з іншої сторони виходить.
Да, всюди отвори є. Кромочка П В Х. Все як має бути.
Ну, по якості.
Але задню частину не проклеєно, до речі, бачиш? Ні, ну задню частину можна було просто бумагу заклеїти.
Ага.
Але це, напевно, ще плюс до ціни.
Гроші.
Да. Але.
За це треба платити гроші.
Добре. І давай такої сюди.
Ой, дивись, там зверху ідуть, боже, налякалась, комплектуючі.
Це, напевно, комплектуючи. Тримай.
Комплектація. Тобто у нас є ще одна коробочка, яка навіть підписана два.
Що підписано?
Два тут пише.
Два?
Так.
Значить, десь один є.
Можливо, це щось значить. Я ставлю ставки, що один у цій коробці.
Так.
А тобі зараз треба буде це перекладати.
Так, я знаю. Я поки зараз так розпакуємо.
Нам ще потрібно якось правильно перекинути інтернет, щоб цього проводу тут не було.
Да, але це буде з вулиці йти, швидше за все.
О, це буде якось з вулиці, але ми ще не можемо вирішити як, і відкладаємо, відкладаємо постійно. Треба продумати якось гарно це все, щоб там провід протягнули. Оптоволокно, так? Називається?
Да, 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 да. Ну, нам дали тоді запас великий.
Оптоволокно і зали запас, так.
Цей запасик з того вікна спальні піде по будинку.
Угу.
Можна його навіть аж за, ну, аж туди. Можемо просверлити отвір в цей і зразу закинути.
Ззаду, ну, я не знаю, там.
Або десь думати, роутер десь ставити, да.
Це треба буде обдумати, бо зайві отвори робити це теж таке собі.
Треба подумати, або цьому кутику.
От в тому і проблема, тому і не, досі це не зробили.
Так, це давай на вулицю. Опа. Чи лишати двері так краще, чи пересвіт буде?
Ні, не треба, пересвічую.
Пересвіт, да.
Ну, воно і так світить звідти.
Давайте подивимося. Ого, скільки всього. Прям дуже багато. Ось скільки тут всього. Ця збірка прям на цілий день, напевно.
Я тобі казала за це, ти казав, та не думай.
Дивись, це крючочки наші. Прикольно, до речі, бачиш?
Угу.
Металеві. Завіси. Так, завіси. Саме головне подивитись.
Інструкція якась маленькувата прям.
Да. Чого? Пробуємо збирати. Настя поїхала е, за малим в садочок. Малий пішов в садочок, е, він зараз адаптацію проходить і не на цілий день. Вже дванадцята година і треба його до обіду забрати. За цей час, поки Настя їде за малим, е, я буду пробувати збирати. Надіюсь, тут я справлюсь поки що один. Ну що, погнали. Так, чотириста шістдесят вісім на триста вісімдесят.
Кажи, всім привіт.
Що ти їш? Горошек.
Горошок. Це ем ем демс, це горошок.
Будеш...
Дай мені, будь ласка, у тебе.
Що, мікрофон тобі потрібен? Так, дивись, я нічого не зробив за цей час, можна сказати, я лише з інструкцією розібрався, полочки понаходив, і ти вже приїхала прямо дуже швидко.
Угу. Ну, і мене довго не було, я була в пробці, вверх стояла тобі.
Та це нікому не кажи, я цю влог хочу закидувати.
А. Та мене довго не було.
Дай мені таке саме.
Що тобі це?
А, ну ладно.
Дай мені таке саме.
І що, мікрофон? Нема в мене такого більше мікрофону, у мене тільки один. Ти будеш говорити? Давай, бери, будеш говорити.
У мене такого немає.
Давай.
Всім привіт! Покажу вам нову я кімнату.
Так, дивись, ти будеш, будеш показувати зараз е, збірку.
Стара кімната. А <laughs> трошки засіявся.
Ти, ти не бери далеко. Так, в принципі, ти класно прийшла, тому що
Я думаю, що ти якісь кульки ти сюди приніс.
я тут вже сам не справився. Мені треба, щоб ти підтримував.
Угу.
Дивись, яке тут кріплення взагалі, я в шоці. Дивись. Тут на дерев'яну таку штучку, на металеву, ну і ні, ні, на дошки не треба.
А тому
Бо поламається щось.
нехай поламається.
Проб'єш стінку?
Надіюсь, ні.
А де я?
Клади на ту сторону. Тепер внизу клади тут. Пальчики звари. Давай ще відійди.
Дерев'яні, тільки дерев'яні. Дерев'яні, бачиш, що такі? Ага.
Пальчики.
Я? Тут?
Ні, давай тут.
Ну, добре, трошки тут.
Тепер тут, тепер тут. Молодець. Тут.
І тато,
Хто тато?
всім привіт. Тато у нас працює, працює, проробляє хату. Всім до побачення.
Будеш молоточком бити?
Привіт на наш канал Відосик.
Що на нашому каналі?
Привіт на нашому каналі Відосик.
Відосик?
Ми тут працюємо.
А може давай зробимо не по-іншому, не стоя. Лежачи їх, да, і зараз накидаємо, да, і потім піднімемо воно.
Лежачи, і потім піднімемо? Угу. Так, Андрій забив Д В П. Ось так це виглядає зараз. На такі цвяшки забиваються по всьому. Як це правильно, периметру?
Не знаю.
Не знаю.
<laughs> Просто забили Д В П і зараз ми піднімаємо і ставимо двері.
Так, піднімаємо і ставимо двері. Let's go!
Так.
Що у нас тут по ситуації?
Так, ну, нам треба ще закрутити ось цю. Вона у нас йде в самому кінці. Але тут крутити треба просверлювати, виходить, сусідню. І на ці шурупчики, і на ці шурупчики закручувати. Ну так, по інструкції.
Угу. По інструкції пише, що отак. чотири або п'ять міліметрів сверло.
Да, беремо спочатку три, напевно, а потім, якщо що, буде замало, візьмемо чотири.
Я думаю, що чотири-п'ять вони не просто так пишуть.
Ну, давай так спробуємо спочатку. Але так не хочу тут робити отвори, насправді. Типу, так все класно йшло, а, все там приховано і так далі. А тут зараз просто буде чотири ш-, ну, тут лише два шурупа буде видно, ну, з тої сторони дуже. Як так?
Та нічого, купуються різні такі м, темні ці наклеїчки та й все. Що робити?
Хоч би дали якісь, знаєш...
Ти навіть не, не звертатимеш уваги.
Е... Ну, це правда, але мені реально шкода зараз просто сверлити Д С П.
Так, закрутили. Зараз це, думаю, що ми якось це приховаємо. Хоча я не скажу, що воно прям кидається в очі.
Ну да. Я дала би, звісно, цей шурупчик в колір цього, було б ідеально.
Воно прям... Та не може воно бути в колір всіх, типу.
Але, да.
Сіренькі та й сіренькі.
Просто я здивувався, бо всюди там, так, знаєш, приховано і так далі, а, а тут прям треба було просверлити і закручувати.
Ну, давай зробимо так.
Але не знаю.
Ти на висоті, ну.
Ні, так тут все рівно якісь, напевно, будуть ці взуття швидше за все, ні?
Ну, напевно, так. Ти весь білий.
Так, тепер давай пенал. Я зараз попробую його дати сюди.
Ти самий чи з тобою?
Ні, я самий.
Тепер розпаковуємо фейк.
Фейк поло, по, ці фейк реєчки, виходить.
Фейк рейки, да. Можна я впаду сьогодні? І ще у нас і ще у нас ось це зеркало. Насолоджуємось останніми такими днями теплими, бо скоро вже прохолодненько буде.
Треба і, і, і скоро треба думати, чим опалювати тут.
Так, треба думати, чим опалювати.
Виходить.
Так, дивимося інструкцію, що тут має бути. На зеркало я розумію, вверх має бути.
Угу.
Можливо, на, навіть гіпсокартон вистачить. Він ж буде триматись, типу столика цієї сідухи.
Who knows? Побачимо.
А верх, можливо, гіпсокартону вистачить. Полку прикрутив, крючочки прикрутив. Вони ззаді ось так виглядають. Тут теж на конформати. І з цієї сторони один. Залишається нам зеркало поставити і дверцята. Що там ти приготувала? А ну показуй, показуй, показуй.
Кускус з тунцем. Кускус в томатній пасті з тунцем.
Ого.
Трошечки перчика і трошечки сирочка.
Одна і друга. Нам потрібно зробити отвір і забити ось ці дюбеля.
Але є нюанси. Хто дивився наші попередні випуски, пам'ятає, що тут у нас іде гіпсокартон. І ось тут такий шматок, скільки десь десять сантиметрів?
Ну, десь десять сантиметрів мінімум, да.
десять сантиметрів у нас до стіни від самого гіпсокартону. Тобто від стіни до гіпсокартону десять сантиметрів.
А, да.
І отут є такий нюанс, що буде воно триматись на гіпсокартоні, який перед цим, ясне діло, там вкручений і так далі, але побачимо.
Ні, але дивись, е, зеркало не в повітря тримається. Ясно діло, якщо б воно повітря трималось, тоді б гіпсокартон би не витримав. Ці дюбеля не тримають е, повністю дзеркало. Дзеркало стоїть на цьому столику, так скажемо. Воно просто, щоб, так скажемо, не нахилилось дзеркало і не впало на нас. Я думаю, що гіпсокартон має витримати. Пішли далі. Бачиш?
Ну що, перша дірочка в гіпсокартоні?
Ах, тут десь є цей металопрофіль, знаєш?
Ох, засвистіло.
Якби попав на металопрофіль, було взагалі на класі, би вже тримався б металопрофіль одна сторона, але...
Ми колись мріяли про таку напругу, а тепер воно в нас є.
Да.
Треба буде. Якщо вам цікаво, можемо розказати вам цю трошки історію.
Так можеш розказувати, а я поки зараз цей.
<laughs> Напишіть в коментах. Ну, треба її згадати.
Так, одним словом, у нас тут...
Коротше, одним словом, в будинку була дуже погана напруга, коли ми сюди заїхали. Скільки це було? Майже два роки тому? Скільки ми тут уже?
Ну, так, да, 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 десь два вже тут.
Так.
Навіть більше вже, ніж два.
Була дуже погана напруга, тобто воно просідало навіть до ста п'ятдесяти дев'яти, до ста п'ятдесяти восьми.
Да, було, ну це дуже рідко, але зазвичай тримало сто сімдесят сто вісімдесят, от така от напруга була, скільки часу.
Оце що, але все рівно. От. Так, у мене був один комп, материнка згоріла, ми, ми все грішили на це.
І,
Хоча і упс є, і то, і сьо, воно якось... Ну, коротше, ми, ми не знали, через що саме комп полетів, але ми грішили на цю напругу, тому що до цього все було ок з компом. Потім...
ну, ми не знаємо до сих пір, чому, по-перше, а по...
Та, і після цього ми задумались про те, що треба щось доробити.
Да, да. Я пам'ятаю, пам'ятаю, коли я тут ще ремонт робив, була зима, холодно, я уфошку включав, я постійно фошку включав, мінус п'ять, мінус п'ять це стабільно, мінус п'ять оцих вольтажа, мінус п'ять падає.
Та, у фошку включається мінус десять.
Тобі треба стрімати і то, і сьо, і я виключаю, щоб там тебе хоч якось комп'ютер працював, ну,
Коротше, це було дуже <laughs> складний період, і телефонували, я почала телефонувати за цей.
да.
Ми на стрімі якось про це говорили. Мені, блін, так прикольно. У нас тут такий гарний цей. <laughs>
Повітряна вулиця.
Та, вентиляція. І на стрімі ми про це говорили, і хтось мені написав, а ви телефонували? Ну, і ми одразу подумали, що те, що, ну, типу, телефонувати це до одного місця. Але я все-таки наважилась, зателефонувала, сказала, що от така от проблема, нашу заявку прийняли. Скільки пройшло часу? Я їм телефонувала ще раз.
Після заявки, ні, після заявки десь дня три нам замірили напругу. Сказали, да, дійсно, у вас напруга мала.
Да, так, у вас напруга.
Той, той день теж десь було сто сімдесят сто сімдесят п'ять.
Угу.
От. Потім ми ще пішли на станцію, там десь підмірили.
Так, вони якусь підстанцію пішли, заміряли.
Е, да. І все, і на цьому закінчилось. І ми більше місяця сиділи, чекали в очікуванні.
Так.
І виходить, що ми потім знов набирали, вони сказали, та вже закрита заявка.
Угу.
Нам ми сказали, що тільки ми приїхали напругу, поміряли, і так більше нічого і не робили.
Ну, так, так. І нічого більше не зробили.
Вони сказали, добре, зараз її уточнимо. І в той день же знову приїхали якісь інші люди, знову заміряли напругу, сказали, да, дійсно погано. І через дня десь два-три вишка приїхала на стовп.
Так.
Вони не поміняли на іншу лінію, вони просто якось зафіксували краще той провід наш, що йшов до стовба.
Щось вони, напевно.
В той день, в той день, як він сказав, виключити пробки, там прям п'ять хвилин роботи, він щось там краще, краще прикріпив чи ще щось.
Реально, це все, ну, зайняло просто пару хвилин.
Потім каже, включайте пробки, подивіться, яка напруга. Ми включаємо там вже двісті двадцять чи двісті тридцять. Ну там, типу, відхилення, я не пам'ятаю, щось вісім чи п'ять відсотків, да.
Якби. десять відсотків. десять відсотків, по ідеї, до десяти відсотків плюс, плюс-мінус.
Да. двісті сорок зараз, по ідеї, в Україні двісті сорок, по ідеї, зараз е, стандартна, і там відхилення якісь там вісім-десять відсотків.
Угу.
Ну так, за
І це в мене були постійно стріми, в мене стрім не падав, комп залишався працювати на упсі. Упс витягував своїми батарейками, які, та, ну, тобто я старалась не розряджувати в нуль.
скільки міг, да.
Перший раз я поміняла батарейки на упсі, коли а, в мене е, тоді вони повністю розряджались під час блекаутів. От, ці батарейки, я так розумію, не люблять, ну, як і будь-які, напевно, повного розряджання, типу, часто.
Так, ну вже скільки років, так.
От, я про це не розуміла, та, і виходить, що ми тоді поміняли перший раз, і поки що я не міняла, і дуже сподіваюся, що не буде ніяких проблем. Загалом упс потрібна штука, тому що він тоді рятував комп не раз.
Да, і, до речі, ми ж цей поставили реле напруги, і Він теж воно багато чого рятує, насправді.
Реле напруги, так.
Тут був перепад, ну або коли перепад, він виключався, але я вже тоді ставив максим, ну, мінімально, щоб хоч щоб якесь світло було вдома, тому що ми ставили на ну, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят, і все рівно, коли напруга низенька була, то все рівно все виключалося, таке собі.
Угу.
Крім компа, бо він на упсі. Тут високо деколи, ну воно ж двісті шістдесят максимально, можемо зараз подивитися, який порог. Да, двісті шістдесят.
двісті шістдесят поріг.
Да. І було на днях, що ну, він виключався, бо скачок був великий, да.
Скачок був сильний. Стрибок.
Так, ну давай, зараз тако перекрутимо. Як не до кінця. Ні, воно вже не тримає.
<laughs> Чому він не зробив твоє обличчя?
А в мене була надія, що воно буде, ну, тримати. Так що зараз шукаємо. А ні, стій. Воно я вже не можу витягнути, бо, бо там вже ці о, випустили. Чого?
О, ще.
Так, давай зараз якраз подивимося.
От вони.
Десь дев'ять з половиною.
Десять?
дев'ять з половиною.
Чи дев'ять?
Ні, це дев'ять з половиною разом вже з гіпсокартоном.
Десять?
У нас є сто двадцять, да? Це отак буде в стіні.
Дай покажу.
У нас є сто двадцять, це так буде в стіні. Ну, блін, ну довшого нема, може сто п'ятдесят хоча б було, було б ідеально.
Що сказати? Так може купити ліпше. Oh my God. Не люблю це. Перфораторні роботи.
І ще не попадає туди, куди треба, воно кудись іде вліво.
Так, ну дірка стала більше.
Це і прям добре. Ну я типу попав, але там вже так розбито, по ідеї, чи що? Що воно взагалі не, не хоче ніяк триматися.
Ммм, йорзається зараза.
Якщо прикрутити, то він там розшириться може, зараз подивимося. Не, це ж така сама історія, що і з тим малим.
Офігіти.
І то малий, виходить, трошки вийшов, і потім він вже не виходив, бо він вже вперся.
Угу.
Зараз ще хочу поставити дверцята, і в принципі ми ще сьогодні встигаємо в епіцентр, купимо турбошурупи, і мені треба ще дещо. Так що, думаю, сьогодні до вечора зеркало буде вже на місці і повністю вже буде передпокій готовий.
Ось так виглядає з фасадами. Прикрутив, відрегулював, але є отут такий момент. От наверху не пристає. Я не можу ніяк відрегулювати. Те ж саме і наверху. Ну, поки буде так, я не знаю, як їх відрегулювати. А так відкриваються, закриваються, і ще ручки треба буде поставити. Ручки у нас ідуть ось такі чорні, маленькі. Тут є отвір, щоб просверлити вже з цієї сторони і закрутити. Ну, мені вони, якщо чесно, не дуже подобаються, Насті подобаються. Так що
Я не бачу ніяких проблем в цій ручці.
ми можемо їх відкривати поки що так, не знаю. Або вже з ручками. Вони відкриваються і так, в принципі. Ну, ми ще подумаємо. Завтра вирішимо вже з ручками, бо просверлити і закрутити це дуже швидко буде. От, тепер що? В епіцентрі взяли ось такі дюбеля. Це сто шістдесят довжина і десятка вже.
З турбошурупів по розміру нічого не підійшло. Там, ну, довжина норм, а от ця от...
Ну, товщина у них, я так розумію, стандартна, і вони нам, ну, затонкі виходять, а довжина у них є різна.
Угу.
Так що прийшлося взяти ось такі дюбеля. І зараз будемо ще раз просверлювати, тому що це десятка, а отвір у нас вісім.
Пробувати.
Зараз просверлимо і будемо пробувати ставити зеркало.
Мало би вміститись, я думаю.
Ну, я перевіряв, воно типу поміщається, але треба під наклоном, розумієш?
Ага.
Зараз буде прикол, якщо воно не попало під ті отвори, знаєш, я погано виміряв.
Такі собі приколи, Андрюшка. Хімія, хімія, смердять ці пшикалки. Ну що ж, ось таким вийшов наш результат. Пинь. Трошечки намучились цим дзеркалом.
Да, не могли ніяк попасти на ті дюбеля, але тепер зато міцно стоїть, реально міцно стоїть, нікуди не ходить і, надіюся, не впаде.
Андрій не міг ніяк та попасти в дюбеля. Але і тут
От.
от такі обман рейки вийшли.
Але нічого.
Та.
Це краще, чим просто було б Д С П в один колір.
Ну, якщо я присяду, приблизно таке воно з розміром. Ну, тобто тут можна... Малий може собі, ну, я і малий, або ти і малий тут може спокійно собі сісти і взуватись.
Да.
Тобто, ну, місця достатньо.
Тільки треба буде подушечки якісь знайти, купити.
Так, подушечки, подушечки буде непогано, але треба з розміром ще вгадати, бо тут доволі маленький цей.
І буде класно.
Я думаю, є такі.
Основні подушечки, що я знаю, вони йдуть такі більш великі. Їх треба буде так якось зав'язати там чи ззаду.
Так, що не вистачає тут насправді? Не вистачає е, дуже сильно шафи якоїсь, ну, щоб курточки ставити. Будемо ще дивитись на сайті, можливо, якось окремо продається якась така шафа.
Така сама, просто щоб було для курточок.
Е, для курточок, да, було би дуже класно.
Коли будемо робити огляд, а якщо вам цікаво подивитись огляд, що відбувається в кімнаті взагалі, що там зараз. Ну, зараз, якщо чесно, там не те, що хотілося би. Ми дійдемо до цього теж. Просто коли ти шукаєш якийсь стелаж або якусь тумбу, ти, коли ти не можеш знайти свій варіант, ти думаєш, ну тоді треба шукати щось друге, я почекаю. Тому багато що почекало і сподіваємося, що ми доукомплектуємо ту кімнату і покажемо її вам. Якщо вам цікаво подивитися огляд кімнати, обов'язково пишіть про це в коментарях.
Касики нові купив.
Тапочки дуже гарні, бачиш. Як тобі?
Нічого.
О, ніч. Я нічого бачити не буду.
Ідемо туди.
Там вже холодно.
Ні, я хотів. Я хотів там.
О, там вже все, там темно.
Не хочу, не хотів.
Там вже пізна нічка, нам вже треба лягати спати скоро. У.
Щоб не бачив, куди йде.
Розказуй щось. Як тобі подобається оце все?
Подобається.
Подобається? Ну, супер. Будеш тут роззуватися, да? Ну, як ти там сідаєш? Достаєш, так? Отак. Там ще якась подушечка буде, не так буде твердо, як зараз.
А того? Як у мене?
Буде м'яко? Да.
Така сама?
Так.
Як у вас?
Так. Хто додивився до цього моменту, дякую вам за перегляд та підтримку цього каналу. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка та підписка на канал. До наступних випусків.